Друзі, вітаю вас в третьому уроці нашого модулю, четвертого модулю фінансова подушка заощадження. Відповідно, ми будемо сьогодні говорити про де зберігати подушку безпеки та в яких валютних пропорціях. Ми з вами про це сьогодні поговоримо. Так? Мета сьогоднішнього уроку – це допомогти вам обрати оптимальне місце та валютну структуру, відповідно, для того, щоб зберігати подушку безпеки адекватно своїй фінансовій стратегії. Чому важливо обрати правильне місце і валюту? Тому що подушка безпеки, як ми з вами вже неодноразово говорили, подушка безпеки – це не інвестиція, це фінансовий захист. І це дуже важливо розуміти. Головні критерії, які я вже наводив в попередньому уроці, наступні – це доступність, тобто ліквідність в будь-який момент, так? Вона має бути надійна і стабільна. Я сюди додам ще невидима, пам'ятаєте, ось цей третій пункт з попереднього уроку ми сюди переносимо. Вона має бути невидима для вас, так? Надійна та стабільна. Ну і, звичайно, ось третій елемент, який я додаю в цьому сьогоднішньому уроці, це захист від девальвації, тобто втрата купівельної спроможності має також бути. Від девальвації, ну і якщо по можливості, частково від інфляції. Які в нас є варіанти зберігання подушки безпеки? Давайте ще раз швидесенько по них пройдемося. Це такий закріплюючий урок, але він не менш важливий також буде. Готівка. Швидкий доступ в разі відключення банків, терміналів, так, якщо щось відбувається, ну, наприклад, тут можна навести приклад з окупацією південних районів України, Херсонської, Запорозької області, коли відключали банки, там Приватбанки, Ощади, Монобанки, вони працювали, не довозили, не підвозили готівку, але треба було якось функціонувати, так, і виживати. Але щось тут може відбуватися. Тут може бути ризик крадіжки, інфляція все ж таки з'їдає, пам'ятаємо, нульова дохідність готівки. І моя рекомендація зберігати десь 10-15% від вашої загальної подушки безпеки в готівці відповідно. Так. Друга форма зберігання – поточний рахунок в банку. Що тут? Тут, звичайно, більш зручніше, більш безпечніше, є онлайн-доступ, але, знову ж таки, також пам'ятаємо, що шахраї, вони не сплять і вони завжди полюють за вашими грошима, тож це треба враховувати. Також банк може призупинити свою діяльність і вам гроші можуть заблокувати, не виплатити тоді, коли вам вони будуть необхідні. Можна також швидко витратити ці гроші, якщо вони не відокремлені, знову ж таки, від ваших поточного рахунку, з яким ви користуєтеся, з якого ви платите там за харчування, за транспорт, за комунальні послуги, одежу там і будь-що, будь-які інші, здійснюєте будь-які інші покупки. Ощадний рахунок, окремий ощадний рахунок, тобто без картки. Якщо він так, то тут є плюс те, що в нас є обмежений доступ, і, як правило, в нас формується дисципліна, тому що ми, наприклад, там або самостійно це робимо, або ми кожного місяця відпроваджуємо там гроші в автоматичному режимі, у нас відпроваджуються гроші на цей рахунок відповідно. Також плюсом буде те, що в нас вже з'являється якась мінімальна дохідність, може бути там від 8 до 12% умовно в гривні ми можемо отримувати, що вже також нам трошки інфляційну складову якби перебиває. Так? І це також досить непогано для нас, тому ми можемо його використовувати. Також можна використовувати депозит до запиту або такі з короткими термінами, там 3-6 місяців депозити з наступною пролонгацією. Так? Тут, відповідно, у нас також відбувається частковий захист від інфляції, тому що такі депозити, вони приносять якийсь відсоток, звичайно, ось тому тут ми отримуємо гроші. Ну і можуть також, мінусом може виступати те, що можуть бути певні обмеження на дострокове зняття грошей, ваших грошей з рахунку. Так? Також може бути мінусом те, що банк може припинити свою діяльність і піти з ринку, і тоді там вводяться певні процедури або банкрутства, або якщо викуповує інший банк, то тут трошки краща ситуація. Але така ситуація може бути. Або також може бути обмеження відповідно в доступу до вашого рахунку, якщо щось там відбувається, якась там масова така подія, ну, яку я, наприклад, приклади наводив трошки раніше. Так? А також у нас можуть бути у подушки безпеки такі рахунки, як електронні гаманці, як Wise, Revolut, Monobank, PayPal, Payoneer і інші. Так? Тобто ось такі рахунки, вони також у нас, якщо у нас там знаходяться гроші, вони також можуть бути в нас виступати як таким елементом зберігання нашої подушки безпеки. І тут є плюсом те, що це є гнучкість, така мультивалютність завжди. Тобто у нас можуть гроші знаходитися як в гривні, як в євро, так і в доларі.
Але тут потрібен контроль і розуміння ризиків платформи. Тут дуже важливо розуміти ці ризики юрисдикцію, хто ліцензує ці платформи, так, чи взагалі хтось їх ліцензує. Ну, зазвичай ті платформи, які я навів приклади, вони ліцензуються, звичайно, або європейською юрисдикцією, або десь в Сполучених Штатах Америки можуть ліцензуватися. Тож там є такий захист, але тим не менш ризики платформи ми маємо з вами також враховувати. Ніхто не застрахований від того, що може бути банкротство такої платформи, і що тоді? Що тоді? Так? В якій валюті тримати вашу подушку безпеки? Таке основне правило, яке всі знають: не зберігайте яйця всі в одному кошику. Так, досить поширене правило, я думаю, всі про нього чули. І це правило ми також застосовуємо і до нашої подушки безпеки. Якщо в нас повсякденні витрати, ми витрачаємо, ми живемо в Україні, і повсякденні витрати в нас відбуваються в гривні, так, то відповідно частка орієнтовна в нас може бути від 50 до 70% в гривні, тоді подушку безпеки ми можемо тримати. Так? Якщо в нас категорія витрат – це якісь там закупівлі, імпорт, можливо, подорожі за кордон, так, то тут вже нам потрібно диверсифікувати з вами подушку безпеки, і нам потрібно отримати цю подушку безпеки вже в більш таких твердих валютах, тобто доларі, євро, можна долучити сюди фунт стерлінг, наприклад, чи там швейцарський франк, або якісь інші. Але основні валюти це знову ж таки в нас долари, євро. Так? Орієнтовна частка ми можемо тримати від 20 до 40% в залежності від того, як часто ми подорожуємо, як часто ми здійснюємо якісь закупівлі за кордоном, можливо, нам вони потрібні, так, чи там якісь товари імпортуємо. Сюди також це може відноситися, так? Враховуємо це. Ну і довгострокова стабільність – це вже такі більше про інвестиційну подушку безпеки, можна сказати, ми будемо говорити з вами. І тут ми тримаємо або в золоті переважно, так, щоб ми свій портфель збалансували. Ну, про це ми будемо говорити в окремих уроках. Це вже таки так опціонально, так? Або ми можемо навіть тримати в крипті, там, в стейблкоїнах, таких як USDT, USDC і таке інше. Так? Тобто, але конкретно в стейблах, так? А не в конкретній криптовалюті по типу біткоїна, ефіріума. Але це за бажанням вже, за бажанням і опціонно. Опціонно Тобто десь 5-10% небагато ми можемо тримати ось подушку безпеки для стабільності. Можна тримати подушку безпеки в золоті, наприклад, в золотих злитках, але тут є своє але. Так, золоті злитки, щодо золотих злитків, про які ми будемо говорити з вами згодом. Фактори для визначення, знову ж таки, вашої пропорції щодо подушки безпеки. Ви витрачаєте 100% в Україні. Якщо гроші ви витрачаєте в Україні 100%, то тоді ваша пропорція десь буде 70 на 30. 70% ви маєте тримати в гривні. Вже в якій формі, це вже питання, там, пам'ятаєте, у вас було домашнє завдання, щоб це пропрацювати. 10-15% з цих 70 можна тримати в готівці, інші на розрахункових рахунках та депозитах ОВДП. Так? І 30% також ми тримаємо в валюті, відповідно, або USDT, або євро. Якщо ви часто подорожуєте, або ви, знову ж таки, платите багато грошей в євро, то тут структура може трошки змінитися в сторону 50-30-20, тобто 50 гривня, 30 долар, 20 євро, або навпаки 30 євро, 20 доларів. Так? Звичайно, якщо у вас високий ризик доходів в гривні, то все ж таки краще тримати більше все ж таки подушку безпеки, незважаючи на те, що ви живете в Україні, витрачаєте в гривні, тримати все ж таки трошки більше долара, тому що нас може гривня девальвувати, і що ми, в принципі, навіть останнім часом спостерігаємо по відношенню до євро. Так? Якщо ви живете біля фронту або недалеко десь і готуєте евакуацію, можете готувати евакуацію, так, то тримаєте більше все ж таки в готівці, в доларах, не в банку. Хоча також, знову ж таки, на сьогоднішній день, ну, якщо ви там не плануєте релокацію в іншу країну, то можете частково тримати в банку. Так? В банку частину мати в готівці, щоб швидко евакуюватися і відповідно релокуватися, а інша частина буде в банку, буде більш надійно захищена. Тут все досить так індивідуально. Вправа для вас, знову ж таки, складіть свій такий особистий валютний мікс. Завдання для вас буде наступне: де зберігати, так, визначте для себе, де зберігатимете гроші, це буде готівка, це розрахунковий рахунок, ощадний рахунок, це буде ОВДП, відповідно, так, в якій валюті. І це може бути або гривня, або гривня і долари, або гривня, долари, євро, і в якому співвідношеному в чашці, якій частка валют, яка має бути, так.
Суми для кожного сегменту. Наприклад, у нас 15 гривень у нас на рахунку знаходиться, 500 доларів у нас в готівці знаходиться. Ну і плюс-мінус у нас 500 доларів виходить. Плюс-мінус в еквіваленті 15 тисяч гривень, це плюс-мінус 500 доларів, трошки менше по нинішньому курсу. І 500 доларів у вас буде в готівці. 500 доларів в банку, 500 доларів в готівці, але там в гривні, там в готівці в доларі. Ну і відповідно тут головне таке завдання, ціль – це усвідомлений план зберігання, а не попросту, що десь там воно лежить, невідомо де, невідомо як, хаотично, так? А ми чітко розуміємо, що в нас є тут резерв, тут резерв, тут резерви, резерви в нас з вами є. І в підсумку щодо рекомендацій, то подушка має бути збалансованою, вона за доступом, за валютною, за формою, так, за форматом відповідно зберігання. І важливо тут в подушці безпеки не звертати, ще раз наголошую на цьому увагу, не звертати увагу на прибутковість. Тут головне, щоб гроші були в доступі, коли вони вам потрібні, вони були ліквідні. Надійність – це також друга така складова. Невидимі – третя. А вже в четверту чергу в нас йде вже прибутковість, щоб вони нас трошки там були захищені від девальвації, тобто в доларі можемо і в євро тримати в такій твердій валюті, і десь знаходитися або в ОВДП, або на депозитному рахунку, щоб отримувати за це якийсь там відсоток. Ну і також, звичайно, наголошую на тому, що ми перевіряємо актуальність вашого плану щороку, дивимося, як в нас вона працює. Так, і чи потрібно нам цю подушку переглянути. Друзі, на цьому ми закінчуємо з вами четвертий модуль нашого курсу з фінансової та інвестиційної грамотності. Ми з вами говорили про подушку безпеки, про її формування, про її види, про стратегії, про все. Дякую всім вам і чекаю на вас в наступному модулі. Ми з вами будемо говорити про не менш важливі речі.